Так, ну, о.
На перетопку.
Цю вже заберемо, цю вже висушили повністю. А це що? Ага, ні, це ще на краю під мед постоїть.
Тоже. Ще послужиться літо.
Так, медочок у нас тут є, похоже. В п'яти рамках бачу під брусками. Так, ось тут вже розплод печатаний. Ну що ви ці мисочки гудзуєте, блін.
Значить, знову
Та поки попала, ну да. Оп. Неї вже крило трошки підсічене. Та так, потім.
мінять.
Ні, та вони собі, слухай. Ну, щас червить, раз не цього. Не хочуть міняти. Та й так, вона все нормально займає. Більше пів. Що тут, чи якщо щось писав на стінки ззаді на зиму, то вже воно вигоріло.
Тут нічого нема.
Так. Ладно, не будемо ці рамки. Так, будемо трошки перепригувати. Так. Справляється, байдуже, що крило підсічене. Так, а це була вощинка. Ух ти, йолки, ладно. Продовжуйте будівництво. Так, так. Щось тут трохи забагато переги. В центрі гнізда. І де ж ти там взялася, блін, га?
Вже вжалила.
Ну да, придушив.
Та вона, в мене теж друга літає.
Дожала.
Наче хоче вжалити.
Так, що це таке тут виходить? Що вона туди пішла? Ні. Є печатка тут, а я думаю, що вона тут так вощина. Ні, є відкритий розплід. Я думаю, що вона туди по ту сторону. Ох ти, коти.
Я диви, махнув. Вечір, все, треба покидати. Махнув, і вони з граю налетіли.
Ну, блін, стука, ото я ж. І погода ж тоді така була, я, блін, в шокі був.
Ну, раз на раз не приходиться.
Так. Значить, тут є куди сіяти, нехай сіє. А цю пергову, і вона ще й темновата вже.
На край.
Покладемо на край, щоб вона її вже більше не... Будемо думати чи надіятись, що вже тут не буде сіяти, бо на першому буде стояти. І що тут вощина є, червити є де. Ой, так, меду тут теж вистачає, тут нема що і додати, не роїться. Хотів позичити в них рамку, добавити, оті, де ми дивилися, де наче як слабенька на чотирьох рамочках, тільки щось. Печатка. Уже саме повиходила, бджоли багато, а от печатки та й якраз попали ми. О, а ні, підожди. Підожди.
Оп! Що ти будеш кому казати, а? А цю ми дамо. Це буде трохи, а потім ще рамку десь позичимо. І буде порядок. Так. То на перетопку, да? Я так, наверное, рамку відірвав та й поважилися так. Печатка й нормальна. Так, добре. Це що там виходить? Це дві, то на третій засів. Зараз глянемо. Ще ця тут, ну. Можна буде її рамку. Так, і що ти тут? Тоже ж гарненька. Бігає.
Значимо матку.
Оп. І біжи. <laughs> Лапками хоче достати, не нравиться їй. <laughs> А все вже. Так, гаразд. Чотири. Так, рамочку розплодика можна буде.
Сюди.
Так, підсилити, щоб було п'ять. Та й до соняшничка вона собі набере якраз нормально сили. Так, а цю рамочку переставив на цю сторону. Ну-ну-ну, драпанули, драпанули, дівчата, бо нам ще попрацювати треба. Так. Ще так,
Душ.
так, трошки темновато, ну, покладемо на край. Хай буде так. Так, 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 так. І що? Меду у них. Меду у них то на ті рамки, і це. І що, все? Маловато буде, як то гнічку. Маловато буде. Так, ну. Так. Де? Ось такого.
Становочка лежаку яка.
А це щось слабеньке тут тільки. Чотири, чи це тут молода матка, щось воно тут на криші затерлося. Маркер, що я тут писав. Та й... Так, треба було б сюди. Я що тут зробити? Покласти такого, щоб не стояла перша рамка з розплодом, а тепер. Що вони бурують?
Вечір. Хоч і сонячно.
Та не знаю. Та я стільки тут чай попив. А вони щось почали трошки нервничати. Чи це може ця так себе веде? Не знаю, так, чи ми покладемо сюди. Отак, так, ну що тут та ще в нас? Так і на ті, короче. Ой, корнів ще тут у нас і є.
Ох. Так, сюди, і нехай вони собі працюють далі, так?